Друзі, всім привіт! Сьогодні ми в Варшаві на інвестфорумі і вирішили записати для вас круте відео на тему інвестицій. Інвестфорум, і було б логічно запитати у інвесторів, спікерів, в що вони інвестують, який топ один інструмент вони використовують. Дивіться відео, ставте лайк, підтримуйте нас і не бійтеся інвестувати. Поїхали!
У мене тільки в Україні більше п'ятдесяти різних угод в портфелі, і це абсолютно різні сектори.
Вау!
Тобто у мене є е, абсолютно консервативні активи на кшталт О В Д П і там добудованої нерухомості, умовних однушок біля метро, але так само стартапи, високоризикові активи, котловани.
Угу.
Е, і останні два роки суперактивно е, інвестую в апарт-готелі, котеджі під рекреацію.
Угу. Угу.
А, ну і класика жанру: цінні папери за кордоном, крипта.
Я... Окей. Якщо взяти сто відсотків капіталу, то яка пропорція чого? Ну там.
Я думаю, зараз в нерухомості відсотків сімдесят, але це не тому, що я так хотів, а тому, що просто велика доля бізнесу в портфелі, вона під час повномасштабки схлопнулася, і цей бізнес зараз нічого не вартий, чи збанкрутував, чи на межі банкрутства.
Угу. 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 Угу.
Тому фактично ця частина е, портфелю зжалася, і нерухомість е, зайняла це місце.
Угу.
А, але зараз на наступний рік, я думаю, що вже зараз криптоактиви можуть дуже потужно конкурувати з класичними.
Ну так.
Якщо говорити про тих, хто тут проживає постійно і набагато менше ризикує, ну, пов'язано там з геополітичною нестабільністю чи війною, то я думаю, що тут головна порада була би м, брати на себе трошки більше ризику, розглядати і навчатися працювати з тими активами, які базово є більш ризиковими.
Угу.
Це цінні папери, акції, наприклад, це е, криптоактиви, це стартапи і це бізнеси.
Угу. Угу.
Бо люди, е, коли вони живуть в більш спокійній атмосфері, вони часто вивалюються в дуже консервативне інвестування, де примножити свій капітал дуже важко.
Угу. Угу.
Пробувати, навчатися на помилках, приділяти час, заглиблюватися і портфель потрошки-потрошку формувати в ньому якусь дольку е, неконсервативних, високодохідних інструментів, я думаю, що це буде цікаво.
Більш ризиковано. Клас. Дуже вам дякую, дуже корисно.
Welcome.
Это акции, облигации.
Угу.
Э, вот этот пятьсот покупать, в котором, да, в котором, а, как раз там до десяти процентов, все нормально, все стабильно.
S and P п'ятсот. Угу. Угу.
А дальше это, э, недвижимость. Что еще? Еще венчурные инвестиции тоже.
Угу.
И то, что я вижу действительно и наблюдаю среди предпринимателей, это то, что, а, люди собирают, собирают фонды деньги. То есть каждый, да, каждый, кто-то это организовывает, каждый, э, сбрасывается там по минимуму, начиная там от десяти тысяч долларов, евро.
Складчину, да? Угу.
И таким образом собирается эта сумма, и люди уже инвестируют.
На сьогоднішній день з моменту повномасштабного вторгнення я інвестую тільки в З С У.
Вау.
Тільки Збройні Сили України для того, що вони роблять все, щоб ми могли бізнес утримувати в Польщі. Ну, це фактично вони захищають наш бізнес, наші інтереси теж.
О, слухай, чудове запитання. Я інвестую, власне, у нерухомість в декількох країнах. В мене є активи в Україні, в мене є активи в Туреччині, в Таїланді, на Кіпрі, на Балі.
Угу.
Ну, іноді там з'являються чи уходять з мого портфелю інші країни.
Угу.
Також я зараз інвестую у криптовалюти. В мене є досить е, немалий відсоток від мого портфелю зараз у крипті. Це і біткоін, і е, крипта такого другого ешелону, і навіть є один проект, в який я інвестував, про який ще ніхто нічого не знає, але зараз його запускають, і я вважаю, що це може бути також вау.
Угу. Pre-launch таки, pre-launch. Угу.
Так, pre-launch. Ну, мабуть, десь е, відсотків десять це кеш, тобто який лежить на всяк випадок.
Окей.
Е, Відсотків, мабуть, вісім, ну, не вісімдесят, можливо, відсотків до сімдесяти це нерухомість в різних країнах.
Угу. В різних країнах, так?
шістдесят п'ять сімдесят, десь відсотків, можливо, п'ятнадцять-двадцять це такі займи під заставу. Ну, можливо, відсотків п'ятнадцять це займи під заставу, і відсотків десь десять від мого портфелю це крипта.
Э, у нас, э, у меня, я сейчас даже в процентах попробую сказать, у меня ноль недвижимости. Э, пока, да, много кэша. Э, да, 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 мы ждем ваш проект. Потому что мне интересно именно какие-то такие э, маленькие транзакции. Я не готов э, заливать там сто-сто пятьдесят тысяч, да. Мне вот прям, я прусь от микроинвестинга. Э, у меня, наверное, процентов пятьдесят в крипте. Ну, потому что мы в крипте, мы в крипте с две тысячи пятнадцатого, мы уже, это третий bull run сейчас будет у нас, поэтому мы и теряли, и зарабатывали.
То есть такой рискованный парень.
Наверное, я что-то понял там. Не факт, но, наверное, я что-то понял. Вот. Э, и у нас э, э, из денег именно, да, в плане денег, это, наверное, фонда, в основном там топ сто компаний, эс энд пи и все остальное. Но чаще всего и дороже всего, и больше всего акции, да-да-да.
Ты имеешь в виду акции, да, получается, этих компаний?
Да, эс энд пи, там, NASDAQ, фонда.
Да.
И, но больше всего, наверное, это в себя по-прежнему инвестиции. Вікторія, коротке питання. Куди ви інвестуєте?
В Дію бізнес у Варшаві.
П Л. <laughs> А в себе, наприклад?
А в себе інвестую, інвестую в свій саморозвиток більше, аніж зовнішній вигляд.
Ти, ти бачиш, як гарно виглядаєш? Ти ж в себе інвестуєш. Куди ви інвестуєте?
Я поки не інвестую, але для себе розглядаю нерухомість Туреччини, наприклад, Аланії.
Слушайте, ну я, я сейчас на данный момент инвестирую в, частично в криптовалюту.
Свій бізнес. Я маю свою фірму для Організації свят для дітей, дні народження, тематичні вечірки, шоу-програми.
Ага. Якщо б е, вже не було потрібно інвестувати в свій бізнес, то що б це було?
А, Це була, напевно, інвестиція в е, іспанський будиночок біля моря.
Що б ви розглядали?
Ну, я рахую, що інвестувати треба в себе. Поки немає хоча б десять мільйонів доларів чисто, чистого доходу, <laughs> да, то я інвестую в себе.
О, о як! От, оце поворот, розворот.
Я инвестирую в Северный Кипр.
В Северный Кипр. А почему в Северный Кипр?
А, потому что есть очень много а, хороших объектов, которые растут в цене очень быстро. Буквально за год можно получить пятьдесят-шестьдесят процентов больше, чем вы купили.
Да.
В нерухомість, в бізнес, фондовий ринок, блокчейн та в експертні активи, тому що це основні напрямки, типу, що працює.
Е, Інвестую перше в експертні активи, тому що є експертиза і в довгостроковій перспективі можна отримувати хороший дохід. Наступне — це нерухомість, тому що нерухомість, якби це такий, скажімо, умовно безпечне місце для грошей е, і якби низькоризиковий актив.
Угу. Угу.
Я інвестую в нерухомість, в криптовалюту, фондовий ринок. Ну, більш за все, звичайно, нерухомість, тому що я керівник відділу продажів компанії нерухомості, яка створила цей форум.
Ага.
І так, да, звичайно, мені, мені це близько, тому що я знаходжусь в ринку, і більше портфель в мене в нерухомості Туреччини та Балі.
О. Угу. Угу.
А далі у мене йде фондовий ринок, а потім криптовалюта. Ну, якщо ми
Окей. І яка пропорція, умовно кажучи, там шістдесят відсотків,
шістдесят двадцять двадцять.
Окей, напевно, ще з сімнадцятого року в крипти тільки біток і ефір. Чисто на довгострок поклав і забув, і забираю.
а потім, коли потрібно, продав.
Так, так, так. Це варто не забувати. І ще от в Польщі ем, зайшов в школу нового формату е, нашої одноклубниці з клубу Олени Ткачової. Вона відкрила якраз тут.
Угу.
От теж.
Ви як е, інвестуєте в бізнес, купуючи долю в цьому бізнесі?
Так, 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 так. Ну і ще інвестую, звісно, в свій бізнес, в нові напрямки, в ті рішення, які ми будуємо.
У вас ай ті-компанія, так?
Тому е, логістична компанія, але ми будуємо ще ай ті напрям.
А.
По-перше, я завжди інвестую у реальні сектора економіки. Якщо я інвестую гроші, то я люблю прийти на виробництво, подивитись, почіпати, що це. В Україні в мене виробництво е, заморожених продуктів харчування.
Угу.
В Україні в мене е, розважальний центр в Т Р Ц е, Dream, Dreamtown.
О, клас.
Да.
Dreamtown пам'ятаю. В Києві.
Да, да, є там такий другий, да, ми з партнерами там відкрили дуже чудовий розважальний центр лазерних технологій.
І він зараз працює теж.
Він зараз працює, більше тобі скажу, зараз він набирає такі оберти, яких не було до війни, бо люди, мабуть, скучили вже трошечки за, за відпочинком.
Fantastic, fantastic.
А тут зараз в Польщу я тільки приїхав і також з партнером відкриваємо виробництво косметологічної продукції. Я з тобою вже з цього приводу вже спілкувався, радився.
Так, так.
Да.
Клас, клас.
Э, ну, всю жизнь занималась недвижимостью, как в Украине.
Угу.
Э, это коммерческая недвижимость, большие торговые центры и так далее. То стали продолжать этот вид деятельности.
А, потому что это самый понятный и самый доступный на сегодняшний момент.
Мгм.
Да. В Польше это не коммерческая недвижимость, это уже жилая недвижимость, это квартиры.
Мгм. Мгм.
И мы, конечно же, сдаем в аренду. Это аренда машин, то есть мы инвестируем в машины, да, под такси.
Мгм. Под, под такси, да?
Машины все ездят, не стоят, прибыль приносят, значит, это работает, правильно?
Ну да. Значит, схема бизнес-модели работает.
Конечно, да.
Я займаюся нерухомістю, тому інвестую в нерухомість.
Справедливо.
Так, е, моя особиста думка, що варто формувати портфель в залежності від е, свого доходу, від того капіталу, який вже є відкладений.
Угу.
Точно забути про відкладення під подушку е, коштів та м, інвестувати там, де, напевно, бачиш найбільший е, толк.
Угу.
Моя особиста думка. Не заходити в історії там, бо всі інвестують в крипту, та і я теж буду інвестувати в крипту.
Угу. Угу.
Моя думка, що це може закінчитись погано. Точно розподіляти портфель на ризикові інвестиції та на такі, можна сказати, казіношні інвестиції, да, там, торгувати на ф'ючерсах можна пробувати, але і заходити там, не знаю, в стабільну економіку, там в Варшаві купляти квартиру, здавати її в оренду.
Угу. Угу. Угу.
Ну, моя така думка, що роз, в розподіленні щастя і безпека е, коштів, які кожна людина заробила.
Угу. Окей.
Мы строительная компания, мы строимся на Северном Кипре. Поэтому мы всегда говорим, что самая лучшая инвестиция – это недвижимость.
Да.
Вот. А, она несгораема, она приумножаема, при этом мы даем очень хорошие условия на приобретение и вклады.
Какая средняя доходность по Северному Кипру?
А если разовая доходность, говорим, тридцать пять процентов от суммы внесли, и в течение полугода-года можно получить до, от шестидесяти до ста процентов прибыли.
Мгм. Ну, мгм.
Если, э, говорим о долго...
В валюте, в валь- валюте, в э, доллар, евро.
э, евро, доллар, фунт, стерлинг. Это единственная страна, в которой в ходу.
Какая-то фантастика получается.
Да. А также есть у нас долгосрочные инвестиции.
Да.
Это приобретая недвижимость и сдавая ее в аренду, можно получать постоянный доход.
Мгм.
Э, и наша компания делает гарантированную аренду, поэтому приезжайте.
Гарантированную, в смысле, загрузку, да, какую-то там тридцатидневную или...
А вне зависимости от того, сдается она или нет, клиент всегда получает деньги.
А рассрочка какая максимальная на Северном Кипре? три-пять лет?
А, это все зависит от, э, проекта. Если проект уже практически готов, то, э, минимальная идет рассрочка.
Мгм.
Если на карандаше, от трёх до семи лет рассрочка.
Ага, окей, от трёх до семи.
Беспроцентная от застройщика. И, ам, получается, нужен только паспорт, и вам прилететь, и все.
Окей.
А, в первую очередь я инвестирую в себя, в свое развитие.
Да.
А в мене частково крипта, а, це відсотків десять від того, що я зберігаю і що не боюсь втратити в цілому.
Мгм.
Тобто я інвестую а, дев'яносто кеш, причому в різних а, готівках.
А дев'яносто кеш.
А, мій інструмент – це бізнес, е, те, чим я займаюсь.
А чим ти займаєшся?
Тобто в цілому зараз я розвиваю групу компаній Hayat Estate, ми співорганізатори івенту.
Ага.
Я займаюся паралельно також е, нетворкінгом, я консультую бізнес-спільноти на предмет Відкриття та масштабування. Зараз поки що ці кошти я акумулюю.
Окей, клас.
В подальшому я хотів би відкрити своє підприємство. Можливо, разом з Hayat Estate стану, куплю франшизу.
Угу. Франшизу. Угу.
Так, тому що, ну, я вірю в цей напрямок, мені подобається компанія, стейкхолдери, є довіра. Ну і в цілому мені подобається ідея того, що є люди, які руйнують, є люди, які будують, і нерухомість дуже прозорий і класний бізнес. Він будує, він пропонує зберегти в першу чергу, а іноді навіть заробити на цьому.
Угу. Яка в тебе віп-історія?
Інвестуємо я так, Reliance Capital, так, рекламка така, так, ми загалом являємось кредитною організацією, яка інвестує в цікаві проекти, так, які або зв'язані з нерухомістю, так, або з переробкою сміття.
Добрий день, добрий день.
Тобто в нас два такі напрямки, так, ми інвестуємо в один проект в Польщі великий, так, тобто ми вже там більше п'ятсот тисяч заінвестували і в нерухомість, це в Європі близько двох-трьох мільйонів євро заінвестовано вже.
Угу. Клас.
Тобто це два таких напрямки, я вважаю, що криптовалюти і все таке видумувати нічого не треба, все просто, так, все, ну, шляпа може ні, але, ну, це більш простіше.
Угу. Це все шляпа. А, роз... а розкажи про, про сміття. От е, це дуже не- несподіваний кейс. В двох словах.
Е, несподіваний. <laughs> Е, ситуація така, що е, є сміття, ну, тобто є, є якби, це по-польськи господарка zamkniętego obiegu, так? Тобто, що треба, має все бути якби за, ой, sorry, замкнуто, так?
Окей. Угу.
Тобто, і ситуація така, що є сміття, яке можна переробити, так? Тобто, наприклад, пластик і так далі, це перероблюється, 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 а є сміття, яке неможливо нічого з ним зробити, тобто воно просто лежить, так?
Папір. Угу.
І воно, перш за все, і негативно впливає на атмосферу, так? Ну, тому що е, йдуть викиди, так?
Угу.
А є просто факт того, що нічого не можна з ним зробити, так? І тут йде така ситуація, що з цього сміття робиться щось, що називається ер де еф, так?
Угу.
Тобто це з англійської Refuse Derived Fuel, тобто альтернативне паливо, так?
Угу.
І проблема полягає в тому, що використовувати його в нормальних пічках таких, тобто, ну, котлах, в яких спалюють вугілля і так далі, неможливо, тому що вони не, не відповідають стандартам е, викидів, так?
Угу. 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 Yes. Угу.
А ми, власне, являємося, ну, тобто ми інвестуємо в компанію, яка виробляє такі пічки, яка, ну, можливо, ну, вона має там нульова емісійність, так? Тобто е, наразі цей проект на етапі такого, що в Чехії вже є ця інсталяція, так? І в Чехії вже, ну, за два-три тижні будуть робитися е, викиди, тобто випробовування і тест на викиди, так?
Тест, тестові.
Тобто, і тоді вже можна буде отримувати офіційні документи і так далі, і вже це буде продаватися.
Клас. Дуже супер.
Ну, це один з напрямків, які вони зараз розвивають, бо це простіший, так?
Клас.
А другий пов'язаний з тим, що просто робити завод, який перероблює це все, не просто, що, ну, це все спалилося, так, бо це не спалювання, це технологія пиролізи, так, але це не просто спалилося, це е, переробилося ще, так, це переробилося і отримуєш або тепло, або електроенергію, тобто в залежності від потребностей, які є від, ну, якби тут, ну, в, в замовника, так, тобто він може або своє сміття переробляти.
Ще там щось переробилося, так? А.
Це дуже широка тема, але це просто цікаво, тобто, ну,
Клас, клас. Просто незвичайний кейс такий.
Е, ну, я інвестую поки що в наш власний бізнес Добро Добро кафе, кав'ярні, які розвиваються, які відкриваються не тільки в Польщі, а й в Чехії.
Я інвестую в те, що розумію, найперше. Е, Інвестую в золото, Інвестую в сферу медицини, в якій я є сам, і інвестую в нерухомість.
Поэтому на протяжении восьми лет я строю свою компанию, влаживаю в семейную компанию. На сегодняшний день у нас девять гостиных домов, отель с рестораном, с конференц-залом в Варшаве. И я понимаю, что пока у меня это получается, я буду инвестировать в себя.
Угу.
Ми обираємо взагалі з партнерами бізнес. Стандартний бізнес, ми інвестуємо в різні бізнеси, щось самі відкриваємо, десь заходимо як партнери і таким, таким чином рухаємося.
Е, яка конструкція? Як це виглядає? Це займ чи це покупка долі в бізнесі?
А, буває, коли ми даємо під відсоток гроші, буває, коли заходимо просто викуповуючи долю, а буває, коли заходимо як управляючі партнери, беремо на себе якусь відповідальність, якусь зону, за яку ми відповідаємо, і робимо там результат якийсь.
Угу. Угу. Ага.
Я инвестирую а, в основном в реальный сектор. А, Мы инвестировали в стройку, мы инвестировали в стройку как в стройку, а, больше в стройку, чем в инвестпроект. А, Сейчас э, есть мысль инвестировать э, в стрит э, ритейл в виде фастфуда.
Окей, а почему фастфуд? Почему?
А, Окупаемость э, быстрее, сильно быстрее, чем, э, допустим, в недвижимости. А, Есть опыт э, в данном направлении, опыт в этом бизнесе, и, и все.
Вот, это портфель из э, облигаций, э, там, в общем, сборная часть. Э, конкретно подбором я не занимался, этим занимается специалист.
Это компания или специалист, да?
Да, да, вот, просто есть на Interactive Brokers, в общем.
Угу. Да.
Ну, вторая, то, что для меня более интересно, то, что так захватывает, э, ну, это крипта.
Ні, я інвестую в Іспанію.
Валенсия?
А, так, е, ну, так, Валенсія, Коста-Ріка, узбережжя, і тут мій партнер знаходиться, компанія Інверса. А, тому рекомендую. Я ж кажу, ну знаю тут всіх, за всіма контактами до мене.
Класс.
Мій кейс е, стандартно, я інвестую в польську житлову нерухомість.
E T F, э, стоки, э, то есть, ну, э, акции и э, рискованные всякие штуки по типу крипто.
Угу. Акции. А что по крипте?
То есть в целом я в какой-то момент я запарился и решил создать портфолио, где сейчас, наверное, процентов сорок-пятьдесят это E T F, э, самые крупные, то есть это, э, грубо говоря, S and P и так далее, дивидендные, недивидендные и так далее.
Угу. эс энд пи, э, NASDAQ.
Второе — это вот стоки, э, польские, не польские, ну, из Польши, это, допустим, те же самые Allegro, э, InPost и так далее.
Ну, мастодонты, да, такі.
Да, да, да. И по крипте, ну, я думаю, тут все понятно.
Ну що ж, випуск закінчився. Поставте ще раз вподобайку, підпишіться на канал і напишіть коментар, підтримайте нас. І мені цікава ваша думка, в що ви особисто інвестуєте і чому. Тому це, це питання, яке сьогодні звучало мільйон разів, я запитую і в вас. Давайте в коментарях поспілкуємося на цю тему.
Дякую за перегляд цього відео. Поставте лайк, підпишіться на наш канал і, будь ласка, напишіть коментар. Якщо вам потрібна професійна допомога в старті та розвитку вашого бізнесу в Польщі, то ви можете звернутися до нас. Для наших підписників є спеціальні умови. Реєстрація компанії, польського ФОП, бухгалтерія, оптимізація податків, консультації. В цьому всьому ми можемо вам круто допомогти. Внизу під відео ви знайдете всі посилання. До зустрічі!